Надзвичайно приємна подія, тому що випускники Славутського ліцею Славутської міської ради, які присутні зараз на нашій зустрічі, показали найвищі результати на мультипредметному тесті. Тому з величезною приємністю, за рішенням нашої міської влади, ці молоді люди преміюються премією міського голови.
З великим задоволенням Ользі Вікторівні хочу вручити сертифікат. Ну, я думаю, ви правильно, не така сума початкова, але ви розпорядитесь так, як рахуєте за, за потрібне, ви заслужили. Дуже приємно. Сьогодні я горжуся разом з вами, що в нас є таке досягнення. Тим більше ви не тільки в науці, ви бачите, ви всесторонньо розвиваєтесь, самоврядування, допомога, там, участь в всіх заходах і так далі. Тому прийміть, будь ласка, сертифікат. Ну і також пану Едуарду. Ну, мені єдине, що, знаєте, якось сумнувато, тому що коли вже дітки хоча б навчились літати, вже вилітають, але нам сумнувато трошки з такими людьми, людьми, значить, десь там руки жати, слідуючи, поки ми виховуємо, значить. Але нас бере гордість за те, пане Едуард, особисто хочу слова щирої вдячності сказати, приклад наводимо от відношення до, до, до життя, до людей, до колег. Ви сформували, теж вам вдалося сформувати колектив, таких учнів, студентів вже належно. І саме головне, що нам що приємно, коли приїжджають, бачите, викладачі, ви презентуєте це. Ви презентували, показували, розказували разом, як, як треба навчатися. Мені дуже приємно, тому пан Едуард, Едуард Романович Романюк також отримує сертифікат.
Дякую вам.
Ну, ви вже вручіть квіт.
Дякую.
Ви вже вручіть квіт.
Пишаюся знайомством з тобою.
Дякую вам, Миколаївна.
Нехай тобі щастить. Я пишаюся такими дітьми, хочу, щоб у нас було якомога більше таких юних, талановитих, потужних славутчан. Переконана, що працівники освіти будуть робити все можливе і неможливе, навіть в таких складних умовах, щоб гарно навчати розумних дітей. У нас їх дуже багато.
Вам велике слова вдячності, ви гордість нашої громади, нашої України. І мені дуже-дуже надзвичайно дуже приємно вам подякувати.
Я Едуарда особисто не знаю, Олю знаю з дитинства. Ви не уявляєте, яка вона розумничка, яка в неї ну, дуже класні людські якості, щира, добра, дуже тендітна, але дуже сильна.
У мене особисто це була ціль, яку я мала досягнути. Я знала, що я це досягну. Взагалом, безперервно, це старання батьків, адже мені змалечку казали, що Оля, математика в тебе в душі, в генах тече і в крові. І я просто до цього йшла, я це знала, і так вийшло.
Для мене особисто це також неймовірно велика підтримка тих, хто є ближніми, батьків, Коханих людей, близьких просто, друзів, знайомих, вчителів навіть. Загалом двісті балів з історії пообіцяв Емі Миколаївні за декілька місяців до проведення національного мультипредметного тесту. Але найбільша підтримка, така, скоріше не пряма, це ті, завдяки кому ми маємо можливість спокійно тут вчитися, спокійно складати Н М Т без того, аби спускатися в підвали, це наші захисники.